Килим Б. Фінальна сутичка греко-римської боротьби. Вагова категорія 63 кілограми. Запрошується борець в червоному трико. Представляє місто Київ. Аджиєв Мустафа. Його суперник борець у синьому трико представляє Київську область. Грушин Олександр. Фінальні сутички на килимі А та Б.
І, дорогі друзі, фінальний поєдинок у вазі до 63 кілограмів. Греко-римський стиль. Мустафа Аджиєв, борець із Криму, який сьогодні виступає за Київ, змагається проти Олександра Грушина, який представляє Київську область. Мустафа Аджиєв тренується під керівництвом заслуженого майстра спорту України, призера Європи та світу, учасника Олімпійських ігор Ленура Темірова. Народився в Судаку, в Криму. Його першим тренером є Ісмет Салієв. Він є неодноразовим призером, майстром спорту України, багаторазовим призером чемпіонатів України в різних вікових групах. Талановитий, сильний спортсмен правильної статури Олександр Грушин сьогодні тренується під керівництвом заслуженого тренера України Віктора Лозового. Він є чемпіоном світу серед кадетів. Легко переводить перевод зараз Грушин, але захват не проходить. Бал, не було балу, не було виходу за килим. По краю вистояв на краю помаранчевої лінії. Мустафа не вийшов, але бачимо, що активність Грушина не залишається непоміченою арбітром, і бал за активність здобуває Олександр Грушин. Олександр Грушин є чемпіоном світу серед кадетів. Зараз йому буде надано допомогу.
Зараз в партері є шанс у Олександра Грушина провести дію. Він є. І легко проходить накат у виконанні Грушина. Подивіться, 4 бали. Тому що зумів підняти зі стійки, починає і знову продовжує дію. Обережно провіряє захват Грушин. І атака проходить на 2 бали. Так, 2 чи 4. Рахунок стає 0-7. Відмінно працює Грушин. Відмінно працює Грушин. Ну, бачимо, що такий старт для Мустафи досить несподіваний. Ну, все-таки досвід. Розумієте, Грушин, який розпочинав борцівський шлях на Донеччині, Волновасі під керівництвом світлої пам'яті Андрія Юрійовича Суровягіна разом зі своїм братом Сергієм Грушиним. Олександр розпочав займатися боротьбою там і разом з Дімою Кияшком, який також буде боротися в фіналі. Про це ми поговоримо окремо. Так от сьогодні він, справді, у нього величезний досвід за плечима. Він є призером Європи та світу серед борців до 23 років, призером Європи серед чоловіків. Тому досвід величезний. Нарешті вдалося минулого року здолати цей чоловічий бар'єр Олександру Грушину. І це видно, як він працює зібрано, професійно, чітко, не залишає Мустафі шансів. Іде вперед. Віктор Лозовий, Володимир Кравченко є тренерами Олександра Грушина на сьогодні. Працює чітко. Підворот, подивіться, вертушка не проходить, зреагував без оцінки, але встиг підвернутися. І це при тому, що Аджиєв дуже легко контролює ситуацію. Так швидко летить час. Вчора в півфіналі вдалося Мустафі Аджиєву перебороти Рустама Гербича. Це також було непросто, який також представляє Київську область. Ну а Грушин в півфіналі боровся з легіонером із Тернополя Василем Васильківським, борцем зі Жмеринки, який сьогодні тренується під керівництвом Андрія Телебана, який, до речі, вчора святкував день народження. Я Андрія Михайловича Телебана ще раз вітаю, користуючись нагодою. І, звісно, 2 бали. Зрив. Можливо, це був зрив. Я не впевнений, що це 2 бали, але давайте дочекаємось рішення суддів. Челендж вилітає з кута, можливо, боротьба буде продовжуватися, тому що від цього, від челенджа, від секундантів багато залежить. Ленур Тіміров, секундант Мустафі Аджиєва, викидає челендж, і, можливо, це є помилка.
Рахунок після першого килиму на килимі А 1-0.
Зараз ми подивимося, що було. Ну, ми не побачимо, на жаль, на повторі цього епізоду, але судді уважно мають переглянути цю ситуацію і винести рішення, правильне рішення, тому що від цього залежить, чи буде зупинку зупинено, чи все-таки зможе Мустафа продовжити боротьби.
Нагадую, що записати Міністерства України, Асоціації спортивних України, та спорту Львівської Асоціації спортивних Львівщини, Львівська обласна організація «Спартак» та управління молоді та спорту міста Львова.
Чекаємо зараз технічний делегат, суддя олімпійської категорії, досвідчений рефері Роман Павлов уважно передивляється ситуацію і має прийняти рішення. Перед початком змагань тут у Львові відбулися семінари суддів, і всі ці нюанси, друзі, розглядалися, пильно розглядалися суддями. Це був такий інтерактивний курс, на якому судді розглядали зміни в правилах, складні моменти, коли дуже складно. Так от я вам скажу, ракурс, під яким розглядається ситуація, він має велике значення, і часто саме на повторі судді доходять правильного рішення, зваженого.
Остання дія синього 2 бала. Зриву немає. Челендж програно.
Олександр Грушин. Челендж програно. Це означає, що все було в рамках правил, що суддя міжнародної категорії Дмитро Петрушкін, арбітр цього фіналу, не помилився. І Олександр Грушин стає чемпіоном Кубку України серед чоловіків. Вітаємо Олександра Грушина, вітаємо Віктора Лозового, вітаємо Володимира Кравченка і дякуємо за боротьбу Мустафі Аджиєву, який також боровся на цих змаганнях бездоганно. Вітаємо команду Київської області і дякуємо ще раз, дякуємо за яскраву боротьбу Мустафі Аджиєву.